Олександр Круковець – водій маршрутки. Маршрут 29, автозавод «Хімволокно».
Один остався, і він заснув. П'яний же, заснув. Я на Епіцентр приїхав, він такий побольше мене. Я його давай то, а він, ну, я і по щеках говорю: давай, конечно, давай виходь. Ну, думаю, ладно. Я приїхав до Слободи, до його, а він, не, ну, сколько надо випити, що даже нічого не. Я вже давай пробувати. Я його з сидячки стягнув, він на проход сів, ноги протягнув, а дальше що? Він не підіймається, мичить. М-м-м. Говорю: ребята, а ну поможіть. Ти щас, хопа, под руки за ноги його витягнули.
А вдома Круковець живе як у клумбі. Квіти у дворі під двором, багато троянд. Насадила дружина Галина. Вона й подарунок від «Вісті» вибирала.
Приз від газети «Весть» отримує Олександр Круковець. Вітаю!
Дякую.
Передплатили газету «Весть» на півроку. Олександр взяв участь в акції «Смикни удачу за хвіст» і виграв приз, і ви ще встигнете. Адреса на екрані. Надсилайте листи електронні, звичайні або несіть в редакцію особисто. Познайомимось.
Олена Габанова для газети «Весть».
Олександр Круковець